Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Ділюсь власним досвідом у надії допомогти садівникам уникнути тих помилок, які на початку свого садівництва зробила сама. Свого часу я недооцінила таку квітку в своєму саду, як півонія. Коли ми тільки-но придбали ділянку, навіть не звернула уваги, що її не обробляли понад 8 років, нічого на ній не робили, а півонії, попри все, росли собі серед бур'янів і цвіли. Навіть думки не виникло, як ці рослини вижили без додаткового поливу, догляду, обробок чи підживлень. А дарма, варто було звернути на це увагу. Я тоді подумала, півонії так швидко відцвітають, навіщо вони мені? Але тепер розумію, наскільки я помилялася. Сьогодні я зовсім по-іншому дивлюсь на рослини. Для мене важливо, як вони виглядають протягом усього сезону, наскільки стійкі до хвороб і шкідників, чи потребують частого поливу, мого догляду, чи можуть рости багато років на одному місці без пересадки і поділу. Ці всі вимоги відносяться до малоуходного саду, до якого я прагну. Звичайні трав'янисті сорти півоній якраз і відповідають усім цим вимогам. Вони можуть комфортно рости на одному місці до 30 років, а деякі навіть довше. Гібриди Іто – це рослини, отримані шляхом схрещування древовидних і трав'янистих півоній. Вони, як правило, ростуть на одному місці менше часу, і для гарного цвітіння їх потрібно все ж таки ділити, але є окремі сорти, які можуть без поділу рости доволі довгий час. У нас ґрунт має кислотність pH 7, це якраз нейтральна реакція, а півоніям підходить саме родючий ґрунт з нейтральною або злегка лужною реакцією. Я в своїх відео часто повторюю, огляніться навколо, подивіться, що росте у сусідів і за парканом на вулиці. Це не дарма. Такий підхід допоможе уникнути зайвих витрат і зайвої роботи в майбутньому. Я шкодую, що не звернула увагу на рослини в саду сусідів та на рослини, які ростуть у людей за парканом в наших вулицях. Ми часто бачимо красиві картинки чи відео з рослинами в інтернеті і хочемо мати таку саму картинку в себе. Але не враховуємо кислотність ґрунту, кліматичну зону, якість води, кількість опадів у сезон, можливість нашого догляду, швидкість росту рослин та багато інших факторів. І саме тоді часто приходить розочарування. Якби мій теперішній досвід був у мене ще у 2017 році, я б крок за кроком почала підготовку ділянки завчасно. Спершу очищення від бур'янів трімером, далі метод накриття ґрунту чорною плівкою, а вже поступово в кінці серпня, на початку вересня пересаджувала півонії. Саме цей період вважається оптимальним для пересадки. Рослину потрібно акуратно викопати, намагаючись максимально зберегти кореневу систему. Після очищення коренів від землі за допомогою гострого інструменту поділити кущ так, щоб кожен саджанець мав не менше 3-4 бруньок.
Чим більше бруньок, тим швидше рослина адаптується та рясніше зацвіте. У посадкову яму для півонії обов'язково додаємо попіл. Це джерела фосфору і калію, необхідних для розвитку кореневої системи. Якщо ґрунт важкий, його бажано розбавити піском для покращення повітропроникності та дренажу. Кущ півонії за 2-3 роки займає площу близько метр-півтора. Він невибагливий у догляді, виглядає декоративно навіть після обрізання квітів. І навіть якщо б, наприклад, будівельники випадково його пошкодили, наступного сезону він усе одно відновився би. Такий підхід допоміг би мені з самого початку краще орієнтуватись у виборі рослин. Адже тримати землю без рослин не варіант, а півонії – це і декоративно, і невибагливо, і легко пересадити. До речі, не потребують укриття на зиму. До того ж, вони здатні закрити доволі велику площу, а звичайні сорти півоній часто можна попросити у сусідів. Люди охоче діляться, якщо звернутися щирим словом. Поруч з півоніями на відео ви можете побачити гортензію у мене, але в нашій місцевості це досить примхлива рослина. Та ще й pH ґрунту у мене не підходить. Потрібно регулярно підкислювати ґрунт, забезпечувати частий полив. До того ж у нас сильні вітри, і гортензії потребують постійної уваги. Якби зараз обирала, я б не садила гортензії, а зупинилась би на півоніях і трояндах із позначкою IDR. Вони більш витривалі та стійкі. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!